Алаїс. Цикл «Видатна особистість. Ліч на стажуванні. Частина перша. Глава друга. Мертвар. Назад! Тихо наказала я селянам, що злякано завмерли за моєю спиною. Двічі повторювати не довелося. Мужики вже й самі побачили мертваря. Схоже, вони навіть дихати намагалися рідше, хоч і, напевно, не уявляли, наскільки насправді небезпечним є цей вид нежиті. На щастя, зомбі-некромаг, чия аура виразно віддавала відтінком гнилої зелені, поки не встиг зацікавитися нами. Щось хрипучи собі під ніс, він бадьорим, човгаючим кроком прямував до голови упиря, що поскулювала і клацала щелепами. Тепер ти розумієш, як тобі пощастило? У голосі Альда, як мені здалося, пролунала гіркота. Я ніколи не бачила мертварів, хоч і знала про їхнє існування, але якщо мені не довелося зіткнутися з ними в інших світах кільця, то в своєму рідному світі подібну зустріч я взагалі вважала чимось неймовірним. Некромагів навкруги вистачає, завжди знайдеться хтось, здатний надати своєму колезі останню послугу і не дати піднятися у вигляді небезпечної тварюки. Той, хто вийшов на галявину, викликав у мене змішані почуття, здивування і страху. Зомбі – це погано, але навіть найслабіший мертвар вартий щонайменше 10 повсталих. Зберігаючи магічні здібності та збочену подобу самосвідомості, зомбі-некромаг продовжує захищати, тільки вже не живих. Мені справді пощастило. Нерозумно заперечувати це, наскільки б мене не дратував сам факт правоти підселенця. Бо півроку тому, самотньо вмираючи на околиці іншого світу, я б стала таким самим мертварем. Але Альд якимось чином зумів утримати мою душу від перетину тієї межі, за якою некромаг сам стає чудовиськом. У результаті я повстала лічем і зберегла ясність розуму, хоч мій підселенець у цьому іноді сумнівається. Чоловіки тихо відходили назад, а я залишалася на місці, спостерігаючи за мертварем. Той діловито шукав у густій траві шматки тіла упиря, вже повністю зібравши тулуб і приклавши до нього голову. Вона навіть встигла прирости, як показував магічний зір. Часу на роздуми залишалося дедалі менше. Я не мала ілюзій щодо власних здібностей. Шансів впоратися із зомбі-некромагом у мене просто не було. Мало досвіду, нестабільний потік магії через неконтрольовану емоційність. Це мої недоліки, за словами підселенця. Альде, що робити? Йди звідси. Що значить іди?
Похмура приреченість у голосі підселенця мені зовсім не сподобалася. Ти ж досвідчений і могутній некромаг. Ти ж одним щовчком маєш таких упокоювати. Я радий, що ти нарешті гідно оцінила мої можливості, але... Альд затнувся. Я не можу. Ясно. Отже, не такий ти вже й могутній. Я навіть і не намагалася приховати роздратування. Не в цьому справа. Тоді в чому? Тобто ти не знаєш? У його голосі пролунав подив навпіл з розгубленістю. І як я раніше не зрозумів? Це багато що пояснює. Ой, ніби ти не знаєш, що я багато чого не знаю. Що цього разу? Неважливо. Принаймні зараз. На моє полегшення Альд явно відчував себе впевненіше, хоча наступна фраза трошки зіпсувала це враження. Але треба йти звідси якнайшвидше, поки він зайнятий упирем. Припустимо, ми підемо, а селяни? Якщо вони дожили до своїх років, то необхідні для виживання навички, напевно, мають. Це неправильно. А вже ж, ми можемо залишитись. Щоправда, тоді тобі доведеться віддати селянам упирю на розправу. Але сама залишишся цілою, ти ж нежить. Доки не втрутишся, мертвар не стане тебе зачіпати, байдуже промовив підселенець. А якщо заступишся за живих, матимеш справу і з упирем, і з мертварем. Але ж ти... Тому я пропоную всім піти звідси, поки мертвар зайнятий, а після цього дістатися застави і повідомити місцевих некромантів. Некромагів! За звичкою виправила я, що на околицях завівся мертвар, і нехай вони самі вирішують цю проблему. Докладний план дій виглядав настільки ж привабливо, наскільки малоймовірним здавалося успішне дотримання його. Селяни ж під час нашого мовчазного діалогу даремно не витрачали часу. Повільно, крок за кроком, вони відступали через підлісок у глиб гаю. Дивно, але при цьому не хруснула жодна гілочка, тільки тихо шелестіло листя. Упир, мляво посмикуючись, тим часом лежав і регенерував, а мертвар розшукував його ліву стопу. Вона закотилася в ямку за кілька кроків від мене. Можливо, у селян справді був шанс вижити. Був, поки не застогнав зцілений хлопчик. Звук був тихим, але його виявилося достатньо, щоб упир миттю насторожився. Листя листям, а голос живої істоти нежить чула чудово. Мертвар замовк і повільно підняв голову, неначе прислухаючись. Почалося. Гальде, він зараз кинеться. Я мимоволі зраділа, що думки не передавали моєї паніки. Напевно. Невже помітила? Уїдливо озвався підселенець. Не рухайся, холодно додав він. Ти нічим не можеш їм допомогти.
Не можна, не можна так. Попри очікування, емоційна хвиля швидко схлинула. Мої думки раптом стали кришталево чистими та ясними. У пам'яті одразу спливло заклинання, яким можна було знерухомити хоча б упира. Що ж, принаймні друга моя смерть буде не такою дурною та безглуздою. Вони збиралися спалити тебе. У голосі Альда з'явилися нотки, схожі на подив. Через незнання. Пані некромант! З-за моєї спини пролунав тихий голос старости. Кульгаючи і намагаючись понайменше спиратися на куксу лівої ноги, упир рачки зробив у наш бік кілька невпевнених кроків. Очевидно, регенерація ще не завершилася, та відрубана ступня ще валялася поряд зі мною. Не зможе нормально стрибнути. Добре. Тікайте швидко. Можна було вже й не ховатися. Я затримаю їх, скільки зможу. Виживете, відправте когось на заставу. Скажіть їм, що зустріли мертваря. Кого? Перепитав хтось із мужиків. Схоже, я не помилялася. Селяни вважали мертваря звичайним зомбі. Швидко! Моє погрозливе шипіння подіяло. Зашелестіло листя, загрумтіли гілки. Селяни схопили хлопця і зникли в гаю. Прислухаючись до віддалених звуків, я задоволено відзначила, що рухались вони досить швидко і тихіше, ніж могли. Дурне самовпевнене дівчисько! Альд процідив ці слова із несподіваною для мене люттю. Втім, це вже не мало значення. Зате не боягузка! От коли ще буде час похизуватися, як не за пару хвилин до загибелі. Дрібниця, а приємно. Он воно як значить! Інтонація підселенця видалася мені дивною, але часу розмірковувати над реакцією Альда вже не було. Упир стрибнув. Не зумівши нормально відштовхнутися, він пролетів повз мене. Досить було зрушити на пару кроків убік. Швидко повернувшись, я припечатала його чарами знерухомлення. Враховуючи невластивий мені спокій, у нього буде не менше півгодини нерухомості. На мій вік вистачить. Емоційна рівновага та зосередженість – ключ до могутності, як казав мій наставник. Хоч на сам кінець дізнаюся, як воно. Мертвар щось прохрипів, і я ледве встигла відлетіти убік, ухиляючись від заклинання. Воно виявилося простим, по суті, ляпа з чистою магічною енергією. Я теж так вмію! Клацнувши щелепою, тут же підтвердила свої слова ударом у відповідь. Безрезультатно. Противник наближався до мене, начисто проігнорувавши заклинання, що розворотило йому ліве плече. Зомбі, що з нього взяти?
Скорочення дистанції було не в моїх інтересах, тому я почала віддалятися від мертваря до краю галявини. Як знати, раптом і справді видасться шанс втекти. Через кілька млосних хвилин те, що відбувалося на галявині, вже нагадувало смертельний танок. Крок ліворуч, крок праворуч, трохи прискоритись, оберт. Мертвар продовжував мене переслідувати, але всі його маневри були вкрай передбачуваними. Я навіть почала відчувати боязку надію на те, що мій супротивник виявиться дурнішим і слабкішим за очікуване. Наївна. Він приспав мою пильність, і того, що в якийсь момент тіло мертваря попливе примарною брижею, а наступної миті він опиниться за моєю спиною, я зовсім не очікувала. Різкий розворот, і мені в обличчя летить заклинання упокоєння. Від обсипання купкою кісток мене врятувало лише втручання Альда. Він перехопив управління моїм тілом і одразу закрився якимись захисними чарами, якими зрозуміти мені не вдалося, втім, як і того, що було далі. Я не відчула болю від утрати контролю над тілом. Магічний зір різко розфокусувався, перетворивши навколишній світ у суцільну різнокольорову пляму. Від зосередженого спокою не залишилося й сліду. Але емоції, які йому прийшли на зміну, були дивними. Гнів та почуття провини. Не маючи можливості контролювати своє тіло, мені залишалося лише смакувати цю дивну суміш, відзначаючи незвичайні емоційні відтінки. Здавалося, вони не належали мені. Цікаво, невже я вловила емоції Альда? Обміркувати як слід цю думку не вдалося. Зір прояснився, і на мої відсутні очі постала вражаюча картина. Залита бурою кров'ю галявина з розкиданими усюди шматками плоті. Придивившись, я зазначила, що тонким шаром, місцями буквально, виявилися розмазані обидва моїх супротивника. Скелетоване тіло пронизав біль. Альд повернув мені контроль. Цього разу без попередження. Гнів і вина схлинули, їхнє місце зайняло більш властиве мені почуття – цікавість. І що то було? Магічне перенавантаження, відсторонено відповів підселенець. Добре, що тільки чари зору відмовили, могла б і зовсім розсипатись. Я не про те. Ти запросто впорався з обома. Чому ти пропонував піти? Чому одразу не перехопив контроль і не упокоїв їх? Я їх не упокоював. Отже, не здалося. Шматки плоті, що належали упиреві, дрібно тремтіли, ніби у судомах. Ти їх голими руками чи як? Розрив плоті. Трохи перестарався, намагаючись захиститися.
Ой, мабуть, добре, що селяни встигли піти, обережно припустила я, зрозумівши, з чого раптом сталося магічне перенавантаження. Підселенець не впорався зі своїми емоціями та втратив концентрацію. Як колись казав мені мій наставник, якщо в такому разі заклинання просто не спрацювало, то вважай, що тобі пощастило. Мабуть, після недовгого мовчання погодився Альт. Хто б міг подумати, що такий прадавній зануда, як ти, примудрився не впоратися з емоціями. Не втримавшись, я хихикнула вголос. Далося взнаки полегшення від усвідомлення того факту, що упокоєння мені сьогодні не загрожує. Мабуть, це виглядало дивно, хихотливий ліч, що ширяє по залитій кров'ю галявині. Але мене це хвилювало менш за все. Спробувала б сама почаклувати в чужому нестабільному тілі, буркнув підселенець. Виправдовуйся, скільки забажаєш, але я спіймала відлуння твоїх емоцій. Виявляється, напружена дзвінка тиша в голові – це не дуже приємно. І що ти відчула? Рівно поцікавився Альт, але в його голосі мені відчувалася холоднеча. Ну, мені здалося, що ти дуже розлютився, якомога безтурботніше подумала я. Схоже, емоції – болюча тема для мого підселенця. За минулі півроку сусідства у мене виникли щодо цього деякі підозри, і сьогоднішнє спостереження поповнило цю колекцію. Можливо, вдасться дізнатися щось про свого непроханого сусіда. Ти був знайомий з цим мертварем? Ні. То з чого тоді така злість? Навіть скоріше гнів. Через твою дурість, яка потягла за собою необхідність оборонятися. Ой, та годі! Слухай, перебив мене Альт. Я не сумніваюся в тому, що ти дуже сильна та завзята у своїй цікавості. Але прошу тебе почекати з питаннями. Часу, який я витрачу на відповіді, вистачить на повну регенерацію упиря, навіть з тих шматків, на які я його перетворив. Добре, але не думай, що я не задам тобі їх пізніше. Я в цьому не сумніваюся. Остання фраза прозвучала в'їдливо, і я черговий раз відчула, наскільки ж дратівливою часом була звичка підселенця залишати останнє слово за собою. Але внутрішній діалог нарешті закінчився, тому можна було зосередитися на завершенні справи, розпочатої Альдом. Першим я вирішила упокоїти мертваря. Це було простіше і швидше, та й за так званого життя він був куди грізнішим супротивником, ніж упир.
Втім, зомбі не міг регенерувати самостійно, тож можна було залишити його і у нинішньому вигляді. Ну, буде собі лежати дригатись, чи то дивина. От тільки совість не дозволяла б мені відмовити в останній послузі некромагу, якому не пощастило повстати мертварем, навіть якщо зараз він упокою вже не надто бажає. Збір хмизу для багаття, насипання кургану поверх зібраних останків, щоб не нервувати місцевих, це для позбавлених магічного таланту людей. Чари упокоєння – ось вибір справжніх професіоналів. Але для цього потрібна була голова мерця. Куди ти її закинув? Що? Куди ти закинув голову мертваря, питаю? Гадки не маю. Здається, вона розлетілася на частини. Чудово! Для упокою не обов'язково збирати її цілком, досить і фрагмента. Я так не вмію. Я навчу. Ну, хоч якась користь від цієї пригоди. Не сказати, що Альд зовсім не ділився зі мною знаннями, ну, у власних інтересах, звичайно. Але крижані уламки його стародавньої мудрості нерідко ставали в мені поперек горлянки, відбиваючи будь-яке бажання щось питати. Зараз він, здається, менш схильний до жорстоких жартів, тому процес навчання обіцяє бути трохи продуктивнішим, ніж зазвичай. Як не крути, важко вчитися в голоса, який існує тільки у твоїй голові. Навіть з урахуванням невиразливого, але старанно заперечуваного мною відчуття, що за свого бажання він міг би стати повноправним володарем мого тіла, причому зовсім не питаючи моєї думки щодо цього. Десь поруч зі мною пролунало тихе клацання. Прислухавшись, я попрямувала на звук. Пошуки увінчались виявленням нижньої щелепи з фрагментом верхньої, а ще шматка скроневої кістки на додан. Доторкнись до нього. А на відстані не можна? Таки мав рацію мій наставник, коли одного разу казав, що навіть смерть не розлучить мене з почуттям гидливості. Перші кілька разів краще торкатися, так простіше налагодити зв'язок, байдуже відповів підселенець. А коли навчишся, то роби, що хочеш. Як ти така гидлива взагалі стала некромантом? Некромагом. Та всім начхати, несподівано грубо буркнув Альд. Суртас називав себе некромантом, і це звання дісталося нам від нього. Не тобі сперечатися з його волею. Але я чудово розуміла, що підселенець має рацію. Всім таке саме начхати. Усі маги як маги, бойові, стихійні. А ми, якщо судити за назвою, лише віщуни, ворожки по нутрощах. Якось зневажливо, чи тобі не здається?
Здається, несподівано погодився співрозмовник. Я теж колись наполягав і наводив приблизно ті самі аргументи, навіть із самим Суртазом сперечався, до речі. І знаєш, що він мені тоді сказав? Що? Важлива не назва, а сутність. Некроманти або некромаги. Ми все одно виконуємо свою роботу, тяжку і важливу. І у випадку справжньої зневаги можемо стати небезпечними супротивниками для будь-якого іншого мага. Хоча з тим, що за змістом другий варіант вірніше, Суртаз погодився. Але, повторюю, він себе кликав некромантом та казав, що так було прийнято на його батьківщині. А він розповідав тобі про світ, звідки прийшов? Розповідав, не лише мені, усім нам. Але дуже мало. Все, що я зрозумів, некромантів там ненавиділи, переслідували і вбивали. Та ну, маячня якась. Хто ж тоді упокоював мерців? Ти хочеш сказати, що там люди не підіймалися після смерті? Не впевнений, що на батьківщині Суртаза некроманти займалися цим. Швидше навпаки. Хоча упокоювати, безперечно, теж уміли. Тон Альда став задумливим, ніби підселенець щось пригадав. До того ж і в нашому світі некроманти не завжди були необхідністю. А ти так і будеш дивитися на цей шматок черепа, чи нарешті торкнешся його? Я підкорилася, опустилася на землю і обережно доторкнулася до гострого краю лівої вилиці мертвого. Моїм і так забрудненим кров'ю кісточкам все одно гірше вже не буде. Зомбі мляво смикнув щелепою, але вкусити мене він і так не зміг би за всього свого бажання. Ну, торкнулася, що далі? Тепер уяви цей череп цілим і утримуй цей образ у своїй уяві. Уявляти потрібно саме цей череп або будь-який завгодно. Раптом у ньому були якісь недоліки. Просто подумки віднови його форму до звичайного черепа. Я не пригадую у нього якихось дефектів, які могли б завадити упокою. Не так уже й складно мало би бути, адже на моєму недовгому віці я вже встигла побачити чимало черепів. Але на практиці виявилося непросто. Кістки під моїми пальцями, здавалося, намагалися чи то уповзти, чи хоч якось зміститися, щоб таки дотягнутися і цапнути за пальці. Це відволікало. Ну, не вдається зосередитись. Винною я себе не відчувала, але було трохи ніяково. Він сіпається. Підселенець не відповів. Пройшла довга тяжка хвилина, друга, третя. Я вже майже перестала звертати увагу на тремтіння щелепи мертваря, коли вже знайомий біль вигнув моє скелетоване тіло дугою. Знову!
Альд владно виголосив коротке заклинання священною мовою, і фрагмент черепа нерухомо завмер. На всі боки від мене по землі прокотилася примарна зелена хвиля. Дивне, незнайоме заклинання. Треба б запам'ятати. Не можу, каже, не можу, передражнила я підселенця. А сам упокоїв мертваря, навіть не торкаючись його. Чому одразу так не зробив? Альд не вшанував мене відповіддю, оскільки був зайнятий вивченням тіла упиря, точніше тієї роззосередженої площею маси, що від нього залишилась. Мені навіть стало трохи шкода хлопчика, який виявився наскільки невдачним навіть після смерті. Померти, пройти магічну трансформацію та двічі регенерувати за один день – сумнівне задоволення. А ось селянам поталанило. Якби поряд з ними не було некромага, то знищення упиря б стало б куди б веселішим і захоплюючим заняттям. Мій наставник стверджував, що ці тварюки жахливо живучі і можуть регенерувати, навіть якщо більша частина тіла була знищена остаточно. Хоча особисто мені в його слова вірилося важко, не кажучи вже про тривалість самого процесу. Але те, що заклинання упокою справляється з упирями набагато швидше і надійніше, ніж вогонь, це очевидний факт. Втім, дивно було б очікувати чогось іншого від істот, породжених магією. Підселенець, мабуть, уже задовольнився оглядом і повторив коротку команду. Знову упокій без дотику. Цьому однозначно треба навчитися. Зручно же ж? Альде! Несміливо почала я. Що? А що це за заклинання? Ніколи такого не бачила. Суртаз навчив. Його мало хто знав і в мій час. Крім мене тільки двоє чи троє його учнів. І, судячи з твоєї реакції, воно таки не стало загальним надбанням. Якщо його мій наставник і знав, то нічого про це не говорив. Якщо він не був лічем, то навряд чи знав. Воно енергоємне і небезпечне для більшості живих. А ти, виходить... Поставити запитання я не встигла. Знову біль. Схоже, брати повертати контроль над моїм тілом без попередження стало ще однією дратівливою звичкою Альда. Втім, обуритися цим фактом мені теж не вдалося. За спиною захрумтіли гілки. Хтось шумно ломився до мене через ліс. Що ж, хто б це не був, на нього чекає цікаве видовище.